Назбирали у лісі гриби. Трохи грибів висушимо та приготуємо неймовірно смачні страви. Висушимо білі гриби для тривалого зберігання. Гриби для приготування будь-яких смачних страв. Умиваємо гриби, викладаємо на решітку і ставимо в електросушарку. Електросушарці сушимо до тих пір, поки будуть сухі гриби. Електросушарка у кожного своя. Ми сушимо гриби при температурі 160 градусів. А скільки часу, а поки гриби не висушимо? Через годину уже із усіх решіток склали білі гриби в одну решітку і ще хвилин 15-20 посушимо. І вже будуть висушені гриби. Із таких грибочків узимку будемо готувати смачні страви. А сьогодні готуємо страви із свіжих грибів. Відваруємо усі гриби у сольоній воді. Ми лісові гриби, будь-які, не тільки білі, завжди відваруємо. Мало хто по них повзав. Це ж ліс. Будемо готувати смачні страви. Що ж приготувати із білого гриба? Такий великий, скільки ж він важить? Дивимося на ваги. Ого! Приготуємо із нього гарного смачного супу, тушкованої капусти чи картоплі тощо. Смажимо лісові гриби із цибулею та морквою, а пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Завжди відваруємо. У воду додаємо щіпку, дві щіпки солі. Пінку збирати не будемо, ми ту воду виллємо, вона нам не потрібна, а гриби ще й промиємо через друшляк проточною водою. Відварені лісові гриби обсушуємо паперовою серветкою, паперовим рушничком і поміщаємо їх на розігріту вже сковороду. Відварені лісові гриби смажимо із цибулею та морквою, як на нашому каналі є відео.
Приготуємо неймовірно смачну капусту із лісовими грибами. А ми сьогодні приготуємо неймовірно смачну капусту. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. І так, про все по порядку. Приготуємо смакоту разом. Спочатку шаткуємо капусту і заливаємо кип'ятком на хвилин 15-20. Нехай специфічний запах капусти зійде. Посмажимо на олії ріпчасту цибулю та моркву. Ріпчасту цибулю нарізали ось такими шматочками, а моркву можна натерти на терці або нарізати соломкою. Одну хвилину смажимо на олії цибульку і додаємо моркву. Моркву з цибулею смажимо хвилинку-дві, до м'якості смажимо. Кілька разів змішуємо, перемішуємо, і морква вже з цибулею стала м'якенькою, досить її смажити. Відціджуємо капусту через друшлячок і додаємо до цибулі з морквою. Відцідили капусту через друшлячок і додаємо до цибулі з морквою. Нехай смажиться. Смажимо лісові гриби. Відварені лісові гриби смажимо із цибулею та морквою, як на нашому каналі є відео. Посмажили вміст сковороди хвилин 7, а далі додаємо гриби. Полощимо сковороду, в якій смажили гриби, наливаємо цю воду до капусти. За смаком солимо, не забуваємо, що в нас уже підсолені смажені гриби. Додаємо перцю, лаврового листу. Та ще, що ж додати, щоб капуста була ще смачніша? Ми додаємо ще сирої ріпчастої цибулі. Додаємо ще грудочку вершкового масла і все змішуємо, перемішуємо. Капусту закриваємо кришкою і ставимо в духову шафу на хвилин 40-50. Нехай вона тушкується. Приготували уже капусту, а пахне вона, аж слинка тече. Подаємо її до столу як гарячу, так і охолоджену.
Неймовірно смачна капуста. Смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Додали у капусту вершкового масла та сирої цибулі, і вона заграла новим смаком. Неймовірно смачно. Друзі, а що ви додаєте у тушковану капусту, щоб вона стала ще смачніша? Напишіть про це в коментарях. Смачного! А далі буде ще смачніше. Готуємо ще й грибні котлети. Грибні котлетки пахнуть лісом, пахнуть грибами, звичайно. А як їх приготувати? Незабаром на нашому каналі буде відео. Грибні котлети подаємо до будь-якого гарніру. А у нас сьогодні тушкована капуста з грибами. Це така смачна у нас сьогодні страва, аж слинка тече. Смачні грибні котлети. Та й смачна капуста із грибами. Настав ранок, смакуємо грибним супчиком. І як приготувати смачного супу? Ви не знаєте, як неймовірно смачно приготувати суп із лісовими грибами? То тоді це відео для вас. Співає пісню супчик, свою грибну, і таким чином усіх глядачів програмує на позитив. Уже неймовірно ароматний грибний суп приготували. І вимикаємо вогонь, додаємо ще зелень і так залишаємо ще на хвилин 5-7. Нехай він настоїться. Ах же й смачний суп. Ще гарячий, але такий смачний. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смакота! Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах, смачно! Смачного! Ви таких смачних, смажених лісових грибів із цибулею та морквою ще не їли.